Слава Богу. Дуже коротко, поки виключать світло. І, знаєте, хочу сьогодні поговорити про такі приклади в нашому житті і підняти питання про те, що ми повинні завжди бути в строю і завжди, перш за все, спостерігати за собою, спостерігати за своїми вчинками, спостерігати за своїми діями, спостерігати за своїми думками. Я зараз декілька прикладів хочу навести, і будемо про це говорити, але хочу сказати, що, знаєте, якщо так трошки згадується період, і в вашому житті такі періоди були, коли, знаєте, коли чоловіки, які закохувалися в жінок, можливо, там дівчата також закохувалися в хлопців, згадується цей період, коли ти намагаєшся чимось сподобатися один одному, да, для того, щоб ти намагаєшся прислухатися, ти намагаєшся якось зробити так, щоб сподобатися і виконати, можливо, якісь там побажання чи якісь там інтереси і тому подібне. І так само ми можемо сказати, що ми намагаємось підібрати, як то кажуть, ключ до серця. Так само ми можемо сказати, що Господь в нашому житті, Він також намагається зробити наше серце таким, яке хотілося б йому, наприклад, це по-перше. По-друге, для того, щоб це серце потім міг він використати на землі для свого ж блага, для, наприклад, поширення Царства Небесного. Або ми можемо сказати, для того, щоб коли ми говоримо про кінцевий результат, як я завжди говорю, да, ми говоримо, да, що нічого нечисте туди не війде, це Слово Боже говорить, і ми повинні з вами спостерігати за собою, що наповнює моє серце, що є всередині мене, чим я живу і тому подібне. І, знаєте, Слово Боже говорить, що прийдіть до мене всі обтяжені, і я заспокою вас. І так само ми повинні дійсно слідкувати за своїм серцем, і коли ми приходимо до Господа з усіма нашими якимись там проблемами, негараздами або ще якимись там справами, то Господь, бачачи нас, можливо, втішає декого, можливо, навпаки, комусь дає якісь настанови. І тим самим він, знаєте, як той майстер, який підбирає ключі до якогось замка, да, роблячи чи дублікат, там, чи ще там щось, то так само і Господь переплавляє наше серце, дивиться, що є там на нашому серці, що є на глибині нашого серця, над чим нам треба працювати. І так протягом усього нашого життя Господь переробляє нас, переплавляючи нас через, можливо, так само, пам'ятаєте, як Іова, він випробовував через його вчинки, <clears throat> і даючи, наприклад, йому, можливо, якісь там іспити в його житті, там допускав, да, говорив, коли був діалог Господа з сатаною, дозволь мені, да, я спробую спокусити Іова. Відповідно, Господь так само переплавляє наше серце, наші вчинки і думки. Але до чого я це все веду? Що наша основна ціль тут на землі Не дивлячись на те, що у нас є всередині, наша основна ціль – це те, що ми з вами повинні змінитися. Повинні змінитися і досягти того бажаного результату, який хоче Господь. Да, скажу, це важко. Особливо важко це зробити тоді, коли ти знаєш, що є добре, що є зло. І це дуже важко робити, бо ти бачиш, наприклад, те, що роблять, наприклад, твої, ну, там, можливо, друзі, знайомі, а їм за це нічого. А ти щось там зробив, і тебе Господь на це, можливо, тобі на це натякає і говорить про те, що совість суде, там, чи ще різні моменти можуть бути в житті нашому. Да? І ти думаєш, чому можна це робити, йому нічого, і все нормально в його житті. А ти начебто щось зробив, але щось там відбувається поганого в твоєму житті. І скажу так, що для того, щоб нам потрапити в Царство Боже або досягти якогось Божого результату, те, що ми хочемо, да, нам потрібно дійсно слідкувати за собою, і нам заважає, можливо, якась справа чи якийсь вчинок в нашому житті, який міг би нас наблизити до Бога. Але я хочу до чого веду, хочу сказати, що процес, який є в нашому житті, процес перевтілення або процес нашої зміни, це довготривалий процес. Цей процес може тривати протягом всього нашого життя. І це процес постійної нашої боротьби, коли ми будемо боротися проти, можливо, поганих якихось наших звичок там, чи поганих якихось наших там, я не знаю, справ, для того, щоб, наприклад, досягти бажаного результату. І, знаєте, ще таке прийшло до мене така думка, що, ну, я вже частково про це в неділю сказав, про те, що, знаєте, ніякі наші проповіді, чи ніякі проповіді, чи ніякі проповідники, ніякі, можливо, чиїсь погляди та думки не можуть нас змінити. Все залежить особисто від кожного з нас. Бо ми можемо класно послухати одного проповідника, класно послухати там чиюсь проповідь або чиюсь думку почути. Ми можемо її сприйняти. Можемо цією думкою, можливо, жити. Але приходить час, коли ти, ну я спостерігаю по собі, буває, коли там вже щось читаєш, думаєш, да, це класно, так і треба робити. Але коли приходять якісь моменти в твоєму житті, якісь там іспити, чи, можемо ситуацію сказати, і ти вчиняєш якісь дії, а потім вже через певний проміжок часу, ти сідаєш собі, аналізуєш, думаєш, ну ти ж про це казав, що не можна так робити, а результат зовсім інший. Тобто, до чого я це веду? Все залежить дійсно від нас. Не від проповідників, яких ви слухаєте, не від якихось проповідей, не від якихось, наприклад, можливо, там пісень, яких ви слухаєте, а все залежить від нашого бажання. Да, це правильно, що ми там слухаємо, ходимо на служіння, слухаємо проповіді, можливо, там слухаємо якісь там, можливо, групи прославлення чи пісні і так далі. Але Знаєте, якщо ми самі не захочемо змінитися, якщо ми самі не виявимо бажання нашого серця, відповідно, то напрасно ми тоді, вибачте за слово, топчемо двори. І знаєте, до чого я ще хочу сказати, процес, що нам потрібно з вами робити для того, щоб досягти якихось змін. Ну, декілька моментів. Саме перше, це є наша віра. У 2 Коринфянам, 13 розділі, 5 вірші говориться: «Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі? Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені?» Знаєте, віра – це дійсно така річ, як я хочу сказати, це є ключовим у нашому християнстві. Давайте згадувати все те, що робив Христос на землі, і перше його слово, коли він звертався: чи віруєш ти? Тобто віра – це дійсно це те, що є ключом для того, щоб нам дістатися чи пізнати Христа. Далі говориться, ми пам'ятаємо, да, що без віри догодити Богові неможливо. І якщо аналізувати цей вірш, то давайте подумаємо над таким питанням. Що значить випробовувати себе? Чи у вірі ви? Це не значить, що просто ходити, вибачте, шукати собі якісь пригоди на своє життя. Я думаю, що так як я це розумію, я говорю те, що я розумію, що мається на увазі випробовувати себе. Випробовуючи себе, ми повинні перш за все аналізувати, чи покладаю я свої сподівання та надію на Бога. Чи є він в мене номер один в моєму житті? І що лежить в основі мого, як я вже колись говорив, лежить в основі мого порятунку? Надії, можливо, моєї, можливо, моїх, знову ж таки, сподівань і так далі. І <clears throat> такий приклад. Пам'ятаємо ми Марка, давайте я зачитаю Марка 4 розділ, декілька віршів з 38 вірша. Це пам'ятаємо історію, коли учні були з Христом на пливи у лодці, да? А він був, тобто Христос був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущихни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» Давайте трошки проаналізуємо цю історію. Дивіться, учні Христа. Я думаю, що за декілька років перебування з Христом вони вже бачили багато чудес та знамень.
Я думаю, що це були, якщо взяти не духовну сторону, а таку людську сторону, ми бачимо, що це, по-перше, були професіонали свої, ну, більшість із них були професіонали своєї справи, це були рибаки, які, я так думаю, неодноразово потрапляли в якісь катаклізми, шторми і тому подібне. Але дивіться, що тут відбувається. Потрапивши, знову ж таки, в шторм, ну, можливо, для них Біблія про це не говорить, можливо, це для них це був такий самий найбільший шторм в їхньому житті, де вони злякалися. Але я думаю, що вони повинні були знати, що робити в цій ситуації. І коли вони почали використовувати всі методи і засоби, які вони могли це зробити, їхніх сил не вистачало. І тут вони згадують, що десь там в підвалі, да, у кормі спить Христос. І, звертаючись до нього, вони зразу почали йому не «Боже, допоможи», а почали йому зразу дорікати: ти тут спиш, а ми тут гинемо. Ну, основний акцент не на цьому. Основний акцент на тому, що, дивіться, Христос, коли зробив всю справу, да, стихла буря і тому подібне, Він звертається до них і говорить: чому ви такі злякані, лякливі, різні переклади є, невже не маєте віри? І, казалось би, учні Христа, тобто це найперші, найближні люди, які були до Христа, які бачили Його чудеса, знамення, яких вже, можливо, досвід був би набагато більший, наприклад, якщо знову ж таки порівнювати нас, які ми є там і, наприклад, той час. Я думаю, що люди, які бачили чудеса, знамення, я думаю, що їхня віра повинна бути на високому рівні. І тут вони злякалися і не можуть зрозуміти, що відбувається. Прийшов іспит в їхнє життя, перший шторм, і показав їхню ситуацію, коли вони без Христа. Коли вони ходили з Христом, вони знали, що буде все добре. Так само, коли, да, овечка ходить своїм пастухом, я думаю, що вона думає, що в неї все добре, все буде добре. Або, наприклад, дитина, бачачи, що якщо є дорослий, наприклад, да, можливо, вона ні про що не задумується. Бо вона знає, що є там, наприклад, батьки, або хто їх замінює, да, там, чи вихователі, які, наприклад, попіклуються про неї. Чи не так само відбувається в нашому житті, коли, наприклад, приходить якийсь шторм в наше життя, якийсь іспит, якесь випробування, і наша реакція, як ми діємо? Тут знову ж таки випробовується наша віра. Коли нас штормить, в якій ситуації ми і що ми робимо? Або давайте наступний такий приклад пригадаємо життя апостола Павла.
Скільки раз його хотіли побити камінням, скільки раз його гнали, скільки раз на його життя приходили різні іспити. Але дивіться, що він говорить, звертаючись до Тимофія, він говорить в цьому вірші, да, в 4 розділі. «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг». Протягом усього мого життя, ну я вже просто говорю від першої особи, протягом усього свого життя, не дивлячись на те, що відбувалося зі мною, тобто з апостолом Павлом, він говорить, я віру зберіг. Це другий приклад. Перший приклад учні, наприклад, їхній вчинок, як вони вчинили. Да, потім вони, я думаю, зрозуміли всі ці моменти. Або так само давайте згадаємо апостола Петра, який відрікся від Христа. Да, потім він зрозумів, що дійсно Христос був правий в цій ситуації, коли він до нього звернувся. Да? І проаналізувавши ситуацію, апостол Петро зрозумів, що він накоїв. Так само дивіться, Петро, чи апостол Павло, він говорить, да, я віру зберіг. І таких ситуацій, я думаю, в апостола Павла було дуже багато. Що Господь говорить, що також, да, хто терпить до кінця, відповідно, буде спасений вже своїми. Хто претерпевший до кінця на російській мові, да, буде спасен, спасеться, да. І знаєте, я не хочу, як я вже сказав, коли говорив в неділю, я не хочу показати Бога, як Бога якогось, знаєте, з негативної сторони. Я думаю, я вірю в такого Бога, що Бог – це дійсно та особа, можна так сказати, да, як творець, що бажає нам добра. Для того, щоб це добро здійснилося в нашому житті, можливо, когось треба підтримати. А можливо, комусь треба дати, як я кажу, наганяємо якось, да, для того, щоб зрозумів, для того, щоб порівняв, для того, щоб оцінив те, що було і те, що сталося. Відповідно, для того, щоб нам же ж потім було краще після цього всього. Так само, знаєте, лікар, який хоче, наприклад, вилікувати людину, дуже часто він їй спочатку робить боляче, для того, щоб її вилікувати. Це не з тою метою, щоб зробити ще больніше, хай так і буде. Але з тою метою, для того, щоб потім, да, якщо це чи якась операція, чи ще якась там, наприклад, дійство, да, для того, щоб спочатку треба щось зробити, для того, щоб було краще. Щоб вирівняти те, що було, да, поставити на місце, або прибрати те, що заважає, і так далі. Повертаючись до віри, де нам взяти віру? Де нам черпати те джерело віри, яке нам потрібно для того, щоб ми, наприклад, могли змінити своє серце? Тому що від віри дуже багато чого залежить. І знову ж таки, повертаючись до письма, дивіться, Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Аналізуючи, знову ж таки, віра від слухання. Тобто ми можемо сказати, звідкіля ми беремо, да, віра від слышання на російській мові. Тобто ми саме перше повинні почути. Почути, або я ще хочу додати, ну не в Слово Боже, а просто додати, коли ти просто бачиш і бачиш якісь, коли ти є свідком якоїсь ситуації. Коли тобі, наприклад, хтось розповів про свою ситуацію і, відповідно, ти сприймаєш цю ситуацію, і ти кажеш, ага, значить, моєму братові там, чи сестрі Бог допоміг, значить, Бог є. Знаєте, сьогодні цікавий такий момент. Мені сьогодні, ну там в школі, знову ж таки, довелося там перебудовувати свою роботу іншим чином, бо там планувалося одне, але пам'ятаємо, що сьогодні була тривога, літали шахеди, ракети і так далі, і трошки змінилися плани. І до мене сьогодні прийшов один клас, ну, не готовий до уроку, ми з ними вирішили просто поспілкуватися. І ми починаємо спілкуватися про одні моменти там, ну, там, по історії. І тут мені один учень піднімає питання, точніше дівчина, і каже, а ви вірите в Бога? Кажу, я вірю в Бога. Вона каже, і я вірю в Бога. І друге питання знову ж вона задає, а ви ходите в церкву? Кажу, я ходжу в церкву. Вона каже, і я ходжу в церкву. І далі, а потім вже я починаю задавати питання, в яку ти там церкву ходиш. Вона ходить, бо я думав, можливо, там православну церкву, чи ще там, що, ну, вона там ходить в харизматичну церкву і так далі, то протестантську церкву. І далі ми починаємо будувати наш діалог, і ми спілкуємося, і я думаю, просто для чого я цей приклад наводжу зараз? Про те, що дійсно для того, щоб нам здобути віру, нам потрібно щось почути. Щось почути або щось побачити. І коли ми з вами будемо щось чути або бачити, навіть в спілкуванні, в діалозі, коли ми, і я там далі, я вже не буду в подробиці впадати, коли ми далі починаємо говорити, я їм починаю розповідати про історію, знову ж таки, ізраїльського народу, бо вони зразу ж наступне питання задали, коли ми спілкувалися, а чому воюють зараз Ізраїль і Палестина? І на основі Біблії я починаю розкручувати цепочку, я розумію, дзвонить дзвоник, а ми ще до сих пор десь отам в історії, десь отам спілкуємося з ними. І саме дивне, що замість того, щоб зібрати речі і побігти додому, вони сидять усі. Вони не йдуть додому. Я їм кажу, все, урок закінчено, до побачення, а вони дивляться на мене. Да. Розумієте, до чого я це веду?
Я це веду до того, що дійсно, коли ми з вами слухаємо, ми саме перше беремо якийсь досвід. Досвід того, що відбувається, наприклад, з нашими ближніми і в нашому житті. Коли ти чуєш, коли ти бачиш, і ти починаєш замислюватися, а інші сидять, думають, да, мабуть, деякі учні сидять і говорять, да, дійсно, мабуть, Бог є. Мабуть, Бог є. Бо вони чують те, що ми спілкуємося, те, що відбувається в діалозі. І далі знову ж там різні питання задавалися, звідкіля з'явилися мови світу, і я їм знову ж таки, давайте таку трошки історичні моменти, повернемося в стародавній Вавилон, да, коли люди хотіли збудувати вежу, яка досягає до небес і тому подібне, як Господь змішав їхні язики і тому подібне. І ми про це поспілкувалися. Але це знову дало їм поштовх для того, щоб вони замислилися в своєму житті. Так само і в нашому житті це відбувається. І наступний момент. Хочу сказати, що коли ми з вами говоримо про те, що є віра, коли ми говоримо про те, що є досвід, який ми отримуємо, це все добре. Але є ще такі моменти і протиріччя, про які б я хотів сказати, і це є дуже небезпечним для нас. Я таке зараз задам дискусійне питання. Давайте всі ми згадаємо, коли ми сюди прийшли на це місце. Перший раз. Чому ви сюди прийшли? Ви прийшли сюди від свого гарного життя, яке у вас є? Чи, можливо, ви сюди більшість прийшли, коли у вас були якісь проблеми або негаразди? Ну, знаєте, я скажу так, що я в своєму житті, скільки я там християнин, я жодного разу ще не зустрів людину, яка б, наприклад, просто мені сказала, я прийшов сюди, бо мені просто хотілося почути Слово Боже, або просто в мене все в житті класно, я там успішна, здорова людина, в моєму житті немає ніяких проблем, але я просто хотів почути про Бога. Ну, на жаль, я таких не зустрічав, можливо, такі люди є. Але я хочу сказати, що кожен з нас сюди прийшов з якимись, наприклад, там проблемами і негараздами. В основному. І дуже, наприклад, коли Господь працює з нашим серцем, працює з нашими думками, працює з нашими, можливо, там бажаннями і так далі, і коли все в нашому житті все добре, дуже небезпечне таке явище, коли в нас все добре, коли ми стаємо теплими з вами. Коли ми думаємо, що Господь вирішив всі мої питання, всі мої проблеми, і можна, знаєте, трошки Бога подвинути. Це, ну, я так умовно говорю. І це, знаєте, дуже небезпечно для нас. Але, знову ж таки, повертаючись до Слова Божого, хочу сказати, що Що зараз. Ага, приклад. Єдине, що я згадав, знаєте, єдиний приклад, кого я згадав, так просто зараз прийшло на думку, продовжуючи цю думку, чому ми сюди приходимо. Знову ж таки, пам'ятаєте, юнак, який звертається до Христа. І він говорить: я все роблю для того, щоб можна, я буду з тобою ходити. Пам'ятаємо цю історію, я вже не буду зачитувати, але Христос говорить йому: продай все те, що в тебе є, і слідуй за мною. І, відповідно, його серце потім, на російській мові скажу, опечалилося і тому подібне. І він відійшов від Христа, бо тримало його це все. Ну, більшого випадку я не знайшов. Ну, можливо, були там якісь проблеми в цього хлопця, але не говорить. Він говорить, я все зберіг від юності своєї, все добре робив і так далі. Можна, я просто буду слідувати за тобою. Мене манить, наприклад, да, ну, умовно, вже я трошки так прикрашаю цю історію, мені хочеться почути Слово Боже і тому подібне. Але більшість людей, які зверталися до Христа, вони мали якісь проблеми. Але, знову ж таки, наголошую на тому, що наш такий стан, коли все добре в нашому житті, коли немає ніяких проблем і немає ніяких негараздів, цей стан може частково заглушити нашу віру. Заглушити нашу віру і тим самим піднімаючи нашу, можливо, так, самовпевненість, можливо, наш якийсь там гордість, чи егоїзм, чи ще якісь процеси можуть бути в нашому житті. Коли ти думаєш, я сам цього досяг, я сам зробив все те, що є в моєму житті. Але знову ж таки, хочеться сказати, знову ж повертаючись до Слова Божого, коли апостол Павло говорить, пильнуйте за собою, тобто, іншими словами, слідкуйте, спостерігайте, дивіться, да? Це 1 Коринфянам 16 розділ, 1 Коринфянам 16 розділ, 13 вірш. І коли ми будемо з вами пильнувати за собою, слідкувати, іншими словами, то яких ми з вами повинні, ну, як ідеал, досягти певних результатів? Це те, що ми повинні зрозуміти з вами, що ми постійно повинні бути в тонусі і постійно сподіватися на Бога. Навіть коли у нас все добре, ми повинні подякувати Богові за ті події і ті явища, які є в нашому житті. Ми повинні постійно слідкувати за своєю вірою, слідкувати за тим, чим я своїми вчинками ображаю Бога чи не ображаю Бога. І дійсно, коли ми з вами будемо слідкувати за своїми діями, за своїми вчинками, тут повинно, я так думаю, ще з'явитися одна така якість в нашому житті – це любов. Любов спочатку до Бога, потім до ближнього свого. Бо коли ми будемо любити Бога, то ми будемо, відповідно, бажати добра своєму ближньому.
Тому що, знову ж таки, для того, щоб ми бажали своєму ближньому добра, ми повинні йому прослідкувати, показати йому, що є Бог. Показати йому на прикладі своєї віри, що є Бог, який може робити все в житті людини. І віра Божа і любов, і наші справи, і наші вчинки в сукупності будуть наближати нас, призводити нас до якихось, наприклад, гарних справ, які є в нашому житті. Тобто, і тим самим ми будемо говорити, да, нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи. А добрі справи ми будемо тоді робити, коли ми будемо вірити в Бога. Що те, що ми робимо, ми робимо для Бога. І наступне, що ми будемо, да, і тим самим будемо, знову ж таки, другий половина цього вірша, прославляти Бога нашого. Що наші справи будуть прославляти. Не ми будемо, а наші справи будуть прославляти Бога. Це той приклад, про який я сьогодні сказав. Да? Коли я б міг би на уроці просто промовчати, там, коли мене запитали, ви вірите в Бога? Я сказав би, да, вірю. І все. А далі я просто вже сам почав говорити, зав'язувати діалог з дітьми. Да, я розумію, можливо, в їхній підсвідомості щось десь для когось і відкладеться. Да, про те, що є Бог, що Бог існує. І наша з вами задача для того, щоб ми отримали позитивний результат в нашому житті, ми повинні слідкувати за собою, за своїми вчинками, як я себе поводжу, як я показую Бога, як я веду себе серед інших, чи не ображаю я цим Бога. І коли ми це все будемо з вами виконувати, коли ми будемо вірити, буде проявлятися наша любов до Бога, до свого ближнього. І, відповідно, ще другий момент, я дуже коротко скажу і буду вже закінчувати, це звільнення від нашої гріховності. Знаєте, без Бога ми не можемо зробити нічого. Ми не можемо звільнитися, які б ми святі з вами не були, точніше, навіть не так, не святі, а як би ми не намагалися зробити добрі справи, так само, як це робив цей юнак, але Господь, бачачи його серце, все одно він йому говорить: все класно, ти класно робиш, але одного тобі не вистачає. Віддай все те, що тебе тримає, і слідуй за мною. Розумієте? І це стало ключовою перешкодою для того, щоб юнак, наприклад, отримав те, що він повинен був отримати, те, що він хотів. Так само і в нашому житті, я повертаючись до того, чого я почав говорити, про те, що ми повинні змінюватися, слідкуючи за собою, ми повинні це робити протягом всього нашого життя.
Ну, така ми натура, людська натура в тілі, да, що, вибачте, ну тяне нас до гріховності. Хочемо ми цього чи не хочемо. Навіть на підсвідомому рівні, коли ти навіть і не хочеш цього робити, або не усвідомлюючи, ці явища відбуваються, коли ти навіть і не усвідомлюєш, але відбуваються в нашому житті. Бо ми, на жаль, живемо серед гріховного світу. Але в нас є привілегії. Те, що ми можемо, дякуючи вірі в Христа, дякуючи тому, що Христос постраждав за нас, ми маємо відкуплення від гріха. І це питання дуже важливе для християнина. Це питання, воно є актуальним постійно, коли ми з вами будемо говорити про ці речі. Ну, трошки не встиг, якраз світло вимкнули. Я вже буду завершувати. Зараз світло включиться. Включіть, будь ласка, ззаді там світло. Я думаю, вже виключили. Включіть там, будь ласка.
Не виключили генератор.
Ні, немає. Вже генератором щось. Ну, давайте я вже буду завершувати. Давайте ми з вами піднімемося. Ми помолимося, щоб Господь нас благословив.